Шановні глядачі, з вами Pasika Help, двадцять п'яте, мабуть, чи двадцять четверте. Оце сьогодні я на пасіку попав і оце вже, ну, думаю, що там поштампую вам відосів. Може, пам'ятаєте, я отут стояв сто тридцятий вулик, як я біля нього, короче, ходив і вихажував його, і що йому тільки робив, і розплодом напихав. І все, блін, і жрать давав, і показував, який я бачу потенціал. Шановні глядачі, він як пішов по пизді з п'ятнадцятого липня, <laughs> так, так оце і все, зник він, короче. Ну я в нього ресурса вклав, це просто капець. Нема, блін. Він, сука, от я бачу, що він не хотів жити просто. А я ж вам стільки відосів за нього, короче, по... повикладав. А він, блін, сука, не хотів жити і все. А ось вулик, короче, шістдесят дев'ятий. Оце я до нього вже останні два тижні приходжу, щоб його розібрати. Ну, згідно. Але отут нема бджіл, бачите, чотири рамки. І з цього боку нема бджіл. Але міжряддя оте, три улички, вони просто на по, вони просто на дві треті рамки забиті бджолою і сидять в три ряда, в два, в два етажа там, короче. Думаю, якщо я його обсиплю опилками, то по-любому він перезимує. Їх там просто дофігіще. Хоче жити і капець. А я оце вже третій раз приходжу, щоб його з'єднати. Ну я не тримаю такі. Шановні глядачі, думаю, ну що ж, хай живе. Що ти будеш робити з ним? Оце. Ще таку історію вам розкажу. Минулого року я, я десь відео викладав. Я, короче, оставив п'ятак розплода десь десять на десять сантиметрів, щоб показати собі, ну, в першу чергу, скільки там кліща. І що ви думаєте, шановні глядачі, було десь сорок рук, сорок штук. Але після тієї другої обробки гарна сім'я на слідуючу весну, вона просто стопорнулась так в розвитку, що капець. Я навіть пакета з неї не зміг відібрати. І в ітогі вона зникла, шановні глядачі. Обережно підходьте до другої обробки біпіном, амітразом дванадцять п'ять. А з вами була ваша Pasika Help.